Кілька днів тому пролунав телефонний дзвінок, після якого слова на мить утратили силу, а думки зупинилися. Голос жінки тремтів, зривався на ридання, і в кожному подиху звучав не просто біль утрати, а страх, що торкається самої вічності. Вона говорила про смерть чоловіка, про злидні, про відсутність коштів на традиційний похорон і про тиск матері, яка переконувала, що кремація перекреслить надію воскресіння. У цій розмові зійшлися сльози й богослов'я, людська безпорадність і вічні обітниці, страх перед вибором і тягар віри, яку не завжди вміють пояснити. Цей дзвінок став не приватною історією, а дзеркалом колективної тривоги. Те, що прозвучало в одному голосі, живе в мільйонах сердець. Християни по всьому світу мовчки носять у собі те саме напруження, бо світ навколо змінився швидше, ніж церковна свідомість встигла осмислити ці зміни. Там, де колись тягнулися ряди могил, сьогодні зводять крематорії. Там, де земля приймала тіла, тепер працює вогонь. Урни замінили надгробки, попіл став новою мовою прощання. І це сталося не поступово, а стрімко, майже непомітно для тих, хто живе серед цього зсуву. Ця реальність несе із собою глуху тривогу, бо християнська віра завжди говорила про тіло не як про випадкову оболонку, а як про створіння Бога, покликане до Воскресіння. Коли ж тіло зникає в полум'ї, у свідомості віруючого виникає розлом між обітницею і практикою. Страх не народжується з безбожності, він народжується з незнання і з мовчання, яке триває там, де мали б звучати пояснення. Саме це мовчання зробило кремацію не лише соціальним явищем, а духовною проблемою. Під час тієї розмови стало очевидно, що питання не обмежується грошима чи традиціями. Воно торкається самого кореня надії. Якщо Бог пообіцяв воскресіння тіл у останній день, тоді будь-яка дія з тілом після смерті починає сприйматися як заява віри або недовіри. Людина, яка втратила близького, опиняється між болем і страхом помилки, між реальністю обставин і тінню докору сумління. Саме в цьому напруженні формується сучасна криза похоронної свідомості. Цей перший дотик до теми відкриває головне. Мова йде не про технічний вибір, а про глибоке духовне непорозуміння, яке накопичувалося роками. Суспільство змінилося, але страх перед судним днем залишився. Люди бояться зробити крок, який, як їм здається, може закрити двері Воскресіння. У цьому страху чути відлуння давніх уявлень, неповних тлумачень і уривчастих проповідей. І поки ці страхи не винесені на світло Писання, вони продовжують калічити серця тих, хто вже зломлений втратою. Саме з цього дзвінка починається шлях откровення. Не з теорій і не з абстрактних доктрин, а з живого людського плачу, який вимагає правди, а не заспокоєння. Тут починається рух до розуміння, яке має зняти тягар страху і повернути віру туди, де вона завжди мала бути, у руки Бога, який не губиться перед попелом і не забуває імен тих, кого створив.
Світ змінив свій ритм, і разом із ним змінився спосіб, у який люди прощаються зі смертю. Те, що століттями було незмінним, за кілька десятиліть зазнало радикального зламу. Там, де земля терпляче приймала тіло і зберігала його в тиші очікування, сьогодні піднімається вогонь – швидкий, остаточний, безмовний. Це не просто технічна заміна одного обряду іншим, це ознака глибокого соціального зсуву, який проник у саме серце християнської культури. Причина цього поширення проста і водночас тривожна. Людство втомилося від довгих процесів, від очікування, від тривалого болю. Смерть у сучасному світі стала незручною паузою, яку прагнуть скоротити. Крематорій пропонує швидкість, чистоту, відсутність ґрунту під ногами і відсутність місця, до якого доведеться повертатися. Це відповідає духові часу, у якому все повинно бути мобільним, легким і позбавленим тягаря пам'яті. Економічний тиск лише підсилює цю тенденцію. Сучасні похорони стали товаром, а не служінням. Ціни на труни, ділянки, пам'ятники і обслуговування перетворили прощання на фінансовий удар для родин, які і без того перебувають у скорботі. Кремування подається як розумна альтернатива, як прагматичне рішення, що не обтяжує живих. У цьому виборі часто немає бунту проти Бога, але є втома і страх не витримати ще одного тягаря. Додається і новий ідеал екологічної відповідальності. Земля стала ресурсом, який рахують, вимірюють і економлять. Кладовище більше не сприймається як священний простір, а як зайнята площа. Вогонь, навпаки, виглядає сучасним і раціональним. Так формується переконання, що кремація є не лише зручнішою, а й морально виправданою з погляду користі для світу, який і без того задихається від перенаселення. Мобільність сучасної людини остаточно розмиває поняття постійного місця спочинку. Родини розкидані по країнах і континентах, міста змінюються, адреси стираються. Урна з попелом стає символом цього кочового життя. Її можна перенести, перевести, сховати, розділити. Смерть більше не прив'язує до землі, а підкоряється логістиці. Але разом із цією гнучкістю зникає відчуття ґрунту, з якого мала прорости надія. Усе це створює ілюзію нейтральності, ніби вибір між землею і вогнем є суто технічним. Проте для віруючої свідомості така нейтральність є оманливою, бо тіло, навіть після смерті, не перестає бути знаком. Те, як із ним поводяться, проголошує щось глибше, ніж слова. Коли кремація стає нормою без осмислення, вона поступово витісняє біблійне уявлення про смерть як сон, як очікування, як посів у землю. Саме тому поширення кремації не можна розглядати лише як соціальну статистику. Це духовний симптом. Він свідчить про втрату мови очікування і заміну її мовою завершеності. Вогонь спалює швидко, не залишаючи простору для тривалого мовчання, для молитви, для надії, що визріває в тиші. І в цій швидкості ховається небезпека, бо там, де немає очікування, віра починає слабшати.
Так сучасний світ, сам того не усвідомлюючи, формує нову культуру смерті, у якій зручність часто випереджає благоговіння. І саме в цьому контексті стає зрозуміло, чому питання кремації викликає стільки страху і плутанини серед християн. Бо за зовнішньою практичністю ховається глибокий розрив між тим, що обіцяє Писання, і тим, як люди навчилися завершувати земний шлях. Коли людина відкриває Писання в пошуках прямої відповіді, вона часто очікує чіткої заборони або явного дозволу. Але тут її зустрічає тиша. У Святому Письмі немає заповіді, яка прямо наказувала б спалювати тіла. Але немає жодного слова, яке схвалювало б це як шлях для Божого народу. Це мовчання не є порожнечею. У біблійному мисленні відсутність прямого дозволу завжди вимагає уважного читання знаків, образів і повторюваних смислів. Від книги «Буття» і до останніх сторінок «Об'явлення» простежується чітка і вперта лінія. Тіло після смерті ховають. Його кладуть у землю, в печеру, в гробницю, його обгортають, помазують, захищають. Так було з Авраамом і Сарою, з Ісааком і Яковом, з Мойсеєм і Давидом. Так було з пророками і з праведниками. Цей повторюваний жест не є випадковим. Він формує богословську мову, у якій земля стає місцем очікування, а не знищення. На цьому тлі кожен випадок спалення тіла в Писанні звучить як тривожний виняток. У книзі Ісуса Навина описано суд над Аханаєм, який згрішив проти Божої заборони. Його тіло було спалене як знак осуду, як видиме проголошення розриву між гріхом і святістю. Тут вогонь несе не надію, а вирок. Він не готує до майбутнього, а закриває шлях, очищаючи громаду від скверни. Інший випадок з'являється в історії царя Саула. Його тіло, зневажене ворогами, було спалене не як ритуал, а як крайній засіб у принизливих обставинах. Але навіть тоді кістки були зібрані і поховані, немов людська совість намагалася повернути гідність через землю. Вогонь тут не стає завершенням, а лише трагічною паузою перед похованням, яке знову повертає тілу належне місце. У часи царя Йосії спалення кісток язичницьких священників на їхніх жертовниках було актом пророчого осуду. Це було символічне знищення ідолопоклонства, знак остаточного відкинення. Знову вогонь не несе спокою, а проголошує кінець. У кожному з цих випадків образ залишається незмінним. Вогонь у Писанні щодо людського тіла майже завжди пов'язаний із судом, ганьбою або вимушеною крайністю.
Паралельно з цим земля зберігає інший зміст. Вона приймає тіло як насіння, яке чекає часу. Сам Бог промовляє, що людина створена з пороху і до пороху повернеться. Це повернення не є зникненням, а завершенням циклу, встановленого Творцем. Земля не знищує, вона зберігає. Вона мовчить, але це мовчання наповнене обітницею. Навіть тіло Ісуса після розп'яття не було віддане вогню. Його зняли з хреста, обгорнули чистим полотном і поклали в нову гробницю. Це погребіння стало частиною Євангелія, так само важливою, як смерть і воскресіння. У ньому земля знову стала сценою очікування, а не фіналу. Таким чином, біблійне мовчання щодо кремації наповнюється змістом через послідовність образів. Писання не говорить словами, але промовляє жестами. І ці жести раз за разом вказують на землю як на місце віри, а вогонь залишають у сфері суду. Це не вирок сучасній людині, але серйозне застереження, яке вимагає благоговійного слухання. У самому серці страху, який огортає сучасну людину, стоїть питання сили Бога. Не сили абстрактної, не поетичної, а реальної, тієї, що творить з небуття і кличе до буття те, що зникло. Саме тут біблійне вчення про Воскресіння розбиває людські уявлення і руйнує межі, які розум намагається нав'язати Творцеві. Писання знову і знову наголошує, що надія віруючого не ґрунтується на збереженні матерії, а на вірності Бога, який пам'ятає кожне ім'я. Апостол Павло у своєму посланні до Коринтян говорить про Воскресіння не як про механічне збирання залишків, а як про таємницю преображення. Те, що сіється в тлінні, встає в нетлінні. Те, що входить у землю немічним, виходить у силі. Цей образ не випадковий. Насіння, кинуте в ґрунт, перестає існувати в колишньому вигляді, але саме через знищення старої форми народжується нове життя. У цьому закладена логіка Божого задуму, яка не залежить від того, наскільки збереженим було насіння. Тіло людини, незалежно від способу поховання, приречене на розпад. Час, волога, мікроорганізми і сама структура матерії невпинно ведуть його до пороху. Кремація лише пришвидшує те, що земля робить повільно. Але ані швидкість, ані форма розпаду не мають влади над Божим Словом. Той, хто створив Адама з пороху, не потребує збережених кісток, щоб знову покликати до життя. Писання свідчить, що багато з праведників не мали ані могил, ані тіл, гідних поховання. Мученики перших століть були спалені, розірвані, кинуті звірам і водам. Їхні тіла стали попелом, їжею, порохом безіменних місць, але жоден із них не випав з Божої пам'яті.
Їхня надія не була зруйнована жорстокістю світу, бо Воскресіння не залежить від людської збереженості, а від Божої обітниці. Книга Об'явлення говорить про море, яке віддає своїх мертвих. Це образ всеосяжної влади Бога над будь-яким середовищем, у якому може зникнути тіло. Море, вогонь, земля і час не є перешкодами. Вони лише сцена, на якій проявляється сила Творця. Воскресіння не є відновленням старого, воно є створенням нового, славного, нетлінного тіла, співзвучного воскреслому Христу. Тому страх перед кремацією як перешкодою для Воскресіння виявляється страхом перед обмеженим уявленням про Бога. Це спроба звести його дію до людських схем і матеріальних умов. Але Бог Писання не діє за законами похоронної логістики. Його слово не потребує урни чи гробу, щоб виконати сказане. Воскресіння є актом суверенної волі, а не археологічною операцією. Воно звершується не тому, що щось збереглося, а тому, що Бог зберігає. Саме це знання знімає тягар страху і повертає віру до її основи. Не спосіб смерті і не форма розпаду визначають майбутнє людини, а її належність Христу. І там, де ця належність є істиною, жоден вогонь не має останнього слова. Коли наближається мить остаточного вибору, людське серце стоїть оголеним перед Богом. Саме тоді рішення щодо тіла стає не формальністю, а свідченням віри. Писання навчає, що людина відповідальна не лише за слова і вчинки, а й за наміри, з якими вона завершує свій земний шлях. Тіло, яке було храмом Духа Святого, не втрачає своєї гідності зі смертю, бо пам'ять про нього залишається вписаною у Божий задум. Апостол Павло нагадує, що ми куплені дорогою ціною, і ця істина не обмежується часом життя. Вона простягається й за його межі, торкаючись того, як ми поводимося з тим, що Бог створив власними руками. Саме тут вибір між землею і вогнем перестає бути технічним і стає моральним. Він відкриває, що саме керує серцем – благоговіння чи поспіх, довіра чи байдужість. Поховання зберігає мову очікування. Воно повільне, мовчазне, сповнене терпіння. Земля приймає тіло як зерно і нагадує живим про час, про надію, про день, коли тління поступиться славі. Кремація, коли вона звершується з молитвою і вірою, теж може бути актом довіри Богові, але вона вимагає особливої внутрішньої ясності, щоб не перетворитися на жест розриву з традицією надії. Пам'ять про померлого потребує простору. Людська скорбота шукає місця, де можна мовчати, згадувати, плакати і зцілюватися.
Могила, урна, колумбарій чи освячене місце збереження попелу стають не точками культу, а точками любові. Там серце вчиться чекати, а біль поступово освячується надією. Коли ж пам'ять розчиняється без форми, зникає не віра, а опора для тих, хто залишився. Тому відповідальність вибору полягає не лише у власному переконанні, а й у турботі про інших. Любов завжди мислить наперед, вона залишає знаки, які допомагають живим не загубитися в порожнечі. Християнська мудрість полягає в тому, щоб навіть у смерті не замикатися в індивідуальному рішенні, а зберігати зв'язок спільноти, пам'яті і віри. У підсумку вся ця дорога зводиться до однієї істини. Надія християнина не прив'язана до форми останків, але форма ставлення до них виявляє глибину цієї надії. Бог піднімає прах і попіл однаково легко, але людині доручено зберегти благоговіння. Там, де воно є, зникає страх. Там, де живе довіра Христу, смерть втрачає остаточність. Останнє свідчення віри звучить тихо, без гучних слів. Воно проявляється у пошані, у пам'яті, у спокої серця, яке знає, що кінець не є кінцем. І той, хто завершує шлях з цією впевненістю, залишає після себе не порожнечу, а світло. Бо Воскресіння не є подією далекого майбутнього, воно вже закладене в надії, з якою віруючий віддає себе в руки Бога, який не губить своїх і не забуває ні праху, ні імен.